На жаль, з фронту в область надійшли трагічні звістки. Обірвалося життя офіцера авіації з Волині Руслана Євчука. Про це у фейсбуці дев'ятого грудня вночі повідомила сестра воїна, військова капеланка Тетяна Потоцька-Євчук. «Знаєте, як воно – вести рідного брата? Не вірю», – йдеться у дописі. Панахида за воїном відбудеться десятого грудня о тринадцятій нуль нуль у верхньому храмі Кафедрального собору Святої Трійці у Луцьку. Загинув у боротьбі з ворогом і Олександр Ткачик, житель села Хотешів Камінь-Каширської громади. Воїн прийняв останній бій у Донецькій області шостого грудня дві тисячі двадцять третього року. Деталі прибуття скорботного кортежу із тілом загиблого воїна повідомлять додатково. На Харківщині загинув герой з Волині Іван Осіпчук. У п'ятницю восьмого грудня, відданий військовій присязі на вірність українському народу, мужньо виконуючи військовий обов'язок, в бою за Україну в районі населеного пункту Подоли Харківської області загинув житель селища Люблинець. Молода дружина Івана Осіпчука отримала похоронку. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює найщиріші співчуття рідним і близьким загиблих героїв.